Міністерство аграрної політики та продовольства України за попередніми оцінками внаслідок терористичного акту, здійсненого росіянами на Каховській ГЕС, передбачає на Херсонщині затоплення орієнтовно десяти тисяч гектарів сільськогосподарських земель на правобережжі, а також в декілька разів більшу на лівому березі області, який зараз перебуває під окупацією. Про це зазначили на сайті Мінагро. Там додали, що детальна інформація буде відома найближчими днями після аналізу інформації і знімків про розмір затоплення. Більше говоримо про ці наслідки підриву ГЕС із Михайлом Яцюком, заступником директора Інституту водних проблем і меліорації. Доброго ранку, пане Михайле.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Михайло, ну насамперед в Мінагро зазначили, що знищення Каховської ГЕС призведе до того, що на поля, що поля на півдні України вже наступного року можуть перетворитися на пустелі. Чи є причини справді от передбачати такий негативний розвиток подій?
На жаль, дійсно є декілька причин передбачати, що ми можемо втратити деякі сільгоспугіддя, які використовувалися для виробництва аграрної продукції у зв'язку з цією аварією. Перша причина – це оцей розлив внаслідок цієї аварії, підтоплення, затоплення, яке є, супроводжується певним забрудненням, тому що там ми знаємо, що певна кількість забруднень потрапила, ці забруднення при затопленні забруднюють ґрунти, і ми можемо втратити якість продукції, яка може там вирощуватися, і втратити властивості ґрунтів і властивості цих сільгоспземель, які використовувалися для аграрного виробництва. Ну і окрім того, ми повинні розуміти, що ми ще втрачаємо чи маємо великі збитки від того, що наші меліоровані землі не будуть працювати і не будуть меліоративні системи, тому що водосховище – це головне джерело зрошення для півдня, для Херсонщини, і оскільки джерела води не буде, меліоративні системи не будуть працювати, відповідно, меліоровані землі не будуть свою функцію продовольчу виконувати, а відповідно, ми можемо мову вести лише про богарне землеробство, яке, на жаль, в порівнянні з зрошуваним має не такі високі врожаї, тобто ми дуже багато втратимо у валовому зборі, у доходах, у податках і взагалі у стані функціонування фермерських господарств, тому що вони понесуть великі збитки. Ці збитки і економічні, і екологічні.
Пане Михайле, Маю запитання, ось якщо Мінагро прогнозує те, що наступного року поля на півдні можуть перетворитися на пустелі, питання таке, а скільки часу потрібно для відновлення цих земель? І чи взагалі є така, такий варіант, що вони можуть бути взагалі невідновленими і, на жаль, ці поля не будуть придатні для того, аби там вирощувати і робити все те, що було до того, як підірвали Каховську ГЕС?
Ну, дійсно, такі ризики існують, що, можливо, певні території можуть взагалі втратити, скажімо так, здатність бути полями для вирощування аграрної продукції, бо ми знаємо, що аграрна продукція, вона проходить певну сертифікацію якості, і коли у, у нашому, в наших продуктах лабораторними визначеннями ми визнаємо якісь забруднення, то ця продукція може бути заборонена до вживання, до використання, до продажу і так далі. Тобто, в цілому ми повинні розуміти, що якщо там відбулося забруднення цих площ, земель, то ну, потрібно буде провести певний моніторинг, певне дослідження, щоб виявити, якими забруднювачами забруднено, що потрібно зробити для того, щоб відновити е, ці території, ці площі до екологічних стандартів.
А скільки потрібно часу для такого процесу?
І часу, ну, в цілому це від, може бути від року і більше, в залежності від рівня забруднення. Але можливо і бути таке, що якісь будуть локації, які потребують буде більше часу, вони будуть виведені з аграрного виробництва. На жаль, такі ризики є.
Пане Михайло, а як щодо питної води, як зміниться ця система надання питної води українцям і якої якості вона набуде після такого теракту росіян?
Ну, на жаль, тут є дійсно загрози, тому що централізоване водопостачання вже під загрозою, те, що джерело Каховського водосховища, і зараз уряд, і в тому числі наукове середовище здійснює такий пошук оптимальний, як можна швидко забезпечити населення трьох областей, які використовують воду з Каховського водосховища, щоб мінімізувати ризики недостатності питної води, відсутності доступу до будь-якої води. Тому цілий комплекс заходів вживається, але разом з тим є ще такі ризики і небезпека, що ці затоплення, забруднення, вони можуть призвести до забруднення підземних вод. І якщо місцеве населення, в першу чергу сільське, використовує там колодязі чи каптажі, чи якісь інші можливості щодо використання підземних чи ґрунтових вод, то тут є великі ризики, що вони будуть забруднені і, відповідно, це несе ризики для здоров'я людей, які можуть і не знати, що це там є забруднення, і вони можуть вживати цю воду, це буде, буде мати загрозу для їх здоров'я.
Пане Михайле, дякую вам за розмову, дякую за ці пояснення. Це був Михайло Яцюк, заступник директора Інституту водних проблем і меліорації.